Мене звати Олександр, я молодший лейтенант відділення М П З військової частини А сімдесят три вісімдесят два сто двадцять шостої бригади Т Р О. Навчався я на історичному факультеті Одеського національного університету Іллі Ілліча Мечникова. До війни я працював в Одеській міській раді, був заступником начальника служби у справах дітей в Приморському районі. Зустрів війну вдома, вранці, якось так. Я спочатку, коли почалась війна, я пішов в Т Р О. Мене не взяли, так як я до цього не мав військового досвіду, я не проходив строкову службу. Побігав по військкоматах, мене не брали, і потім першого березня все ж таки один з військкоматів мене взяв, і я потрапив спочатку на службу в тридцять п'яту бригаду морської піхоти в розвідувальну роту розвідки. Приймав участь в бойових операціях біля Давидового Броду, коли ми звільняли Херсонську область. Потім там я отримав поранення, потрапив під обстріл ворожого танка. У мене був розрив нирки, розрив печінки. Пройшов реабілітацію тривалий час. Потім з тридцять п'ятої бригади поїхав на, на схід, на Авдіївський напрямок. І вже після цього я перевівся в сто двадцять шосту бригаду. Ну, дивіться, зараз ми знаходимося в саме рекрутинговому центрі нашої бригади. Він займається набором людей в нашу бригаду. Люди, які звертаються до нашого рекрутингового центру, вони отримують певні гарантії, що вони потраплять на саме на ті посади, на які вони хочуть, на гарантія того, що їх не заберуть з навчального центру в іншу бригаду. Наш рекрутинговий центр складається з команди з трьох людей. Він вже, можна сказати, працює так ефективно і приносить плоди на протязі півроку. Наша служба створювалася, можна сказати, на основі служби, патронатної служби Азова, Янголи Азова. Ця служба для нас є завжди прикладом. Ми з неї брали приклад, тому що в нашій команді є хлопці, які проходили службу в Азові і предложили такий проект командуванню нашої бригади. Командування його одобрило, і служба почала, почала працювати. Перший етап нашої допомоги, яку ми надаємо, це піклування про поранених військовослужбовців. На першому етапі, після того, як людина, військовослужбовець, отримав поранення, потрапляє в військовий шпиталь, ми забезпечуємо його речами першої необхідності. Якщо це зима, це спортивний костюм, взуття, там, засоби особистої гігієни, щоб людина, можна сказати, могла привести себе до цивільного вигляду. Ну, влітку, влітку це шорти, футболка, тобто ми забезпечуємо базовими речами, тому що ми знаємо, якщо хлопців привозять з позицій, на яких вони там були Тиждень, два, три. Якщо, не дай Бог, у хлопця є уламкове поранення, з нього ці речі зрізаються, тобто ну, йому потрібно щось переодягнутися. І далі ми супроводжуємо його по всім е- лікувальним закладам, в яких він знаходиться, вирішуємо всі його проблеми, які є, що стосується там отримання довідки про, про поранення, якщо вона йому потрібна, якщо є якісь питання по зарплаті, якщо більшість хлопців також звертаються, коли їх привозять з позицій, е- їхня амуніція, тому що ми знаємо, що зараз амуніція дуже дорога, те, те ж саме, якщо хлопець був без свідомості, її з нього зрізають, де-то залишають на стабпунктах, в евак-автомобілях. Ми зв'язуємося з евак-автомобілями, які цим займалися, і займаємося пошуком їх речей, зв'язуємося з підрозділами, щоб передати, можливо, треба документи, телефон в такому плані. Це, можна сказати, на першому етапі. І далі, уже коли хлопці знаходяться в Одесі, в лікувальних закладах, ми їх періодично провідуємо, вирішуємо деякі проблеми. І, якщо треба, точечна допомога по якихось обстеженнях, які не покриває військова страховка. Також ми проводимо роботу з сім'ями. В першу чергу для сімей, які втратили, скажімо, да, там, сина, чоловіка. Головне спілкування, щоб вони не відчували, що вони залишились одні. Тобто ми регулярно прозвонюємо всі сім'ї, якщо в них є якісь проблеми, теж пробуємо їх вирішити. Є дуже великий спектр цих проблем, це і знайти комусь адвоката потрібно, якщо потрібна якась довідка, щоб людина не йшла в військкомат, потім військкомат звертався на військову частину, ми напряму надаємо ці всі документи. Звичайно, ми працюємо з сім'ями, в яких є діти, дитячі табори, реабілітація в Карпатах. Нещодавно відправляли групу з двадцяти дітей, загиблих військовослужбовців, на тижневий відпочинок в Мігію. Якщо потрапляються різні, якщо в нас є допомога допомогти, нещодавно також реєстрували сім'ї на грошову допомогу від ООН. Тобто постійно, якщо є якісь можливості і виходить якийсь бізнес, який теж хоче допомагати саме родинам загиблим різними там сертифікатами, там продуктовими на якісь товари, і ось так ми їм допомагаємо. Певний час я знаходжусь на Херсоні, забезпечую хлопців речами першої необхідності. Певний час я знаходжусь в Одесі, спілкуюся з родичами, вирішую їхні проблеми, зустрічаємося з певними нашими спонсорами, які нам допомагають. Тобто ми займаємося всім і відразу. Дійсно, да, важко спілкуватися з родинами загиблих, особливо це таке важке завдання перший раз, коли ти телефонуєш родині, представляєшся, говориш звідки, чим ти займаєшся, змогти цю родину, щоб вона тобі довіряла. Тому що є безліч ситуацій, де телефонують родичам, вони там переживають. Тобто встановити перший такий контакт там при, при зустрічі або при телефонній розмові, це є найважче. Дуже важко Коли люди переживають цю втрату і ну, підтримати теж це ну, досить є незлегким завданням в психологічному плані. Планів є досить багато, є досить багато ідей, але все впирається в фінансування, тому що, як я вже казав, що такого, такої служби, як служба турботи, її не існує в Збройних силах України. Це є нештатна одиниця. Ми всі знаходимося в інших, в різних бойових підрозділах, звідки нас відкомандировують в підпорядкування там, заступника командира бригади, і ми займаємося чим займаємося. Тобто державного фінансування на це немає. І це все донати, допомога різних спонсорів, і тому важко щось так широкомасштабно, можна сказати, планувати, тому що все впирається завжди в фінанси. Вже в деяких напрямках робляться перші кроки для того, щоб започаткувати ці служби соціальної підтримки, але, але це потрібно, щоб, можна сказати, командування військових частин розуміло цю необхідність, і, і вже деякі частини розуміють. До нас звертаються з інших військових частин, ми консультуємо хлопців з приводу, які є нюанси, і з якими проблемами ми стикаємося, і з якими проблемами можуть вони стикнутися. Тобто ми бачимо, що вже деякі бригади беруть наш досвід і впроваджують його, реалізують, скажімо так. Звичайно, це повинно все, я думаю, обговорюватися і впроваджуватись на рівні держави, і тоді ця допомога, ну, ми знаємо, що вона сто процентів потрібна, і тоді нам буде набагато легше, і в нас буде більше можливостей для нашого розвитку, для допомоги як і військово, військовослужбовців, які отримали поранення, так і родинам загиблим допомагати.